Перемир'я у більш як два десятки років. У Нагірному Карабасі війна триває вже чверть сторіччя. Схоже з українською, як і кожна боротьба з самопроголошеними республіками. Мир там офіційно оголосили два десятки років тому, але з лінії розмежування продовжують лунати постріли та постійно привозять новий вантаж 200. Самопроголошеної Нагірно-Карабаської республіки, яка офіційно залишається територією Азербайджану, але майже повністю фінансується Вірменією і охороняється російськими військовиками. Наталя Нагорна.
З Єревана до Степанакерта, це столиця самопроголошеного Нагірного Карабаху, близько 400 кілометрів. За цей час погода демонструє усі пори року.
В Нагорный Карабах часто ездят?
Нет.
А почему редко?
Далеко, поэтому никто не ходит.
Місцева зона війни – це один блокпост. Вірмени можуть проїжджати його, не зупиняючись. В горах печери, в 90-ті місцеві використовували їх як бліндажі, пам'ятник танку. І розвалені, геть потрощені обстрілами будинки. Вони у Нагірному Карабасі буквально всюди. За 20 років їх так і не відбудували.
Войны уже не будет, если не будут люди. Народ устал от войны. Народ устал. И там, и тут.
Норай везе нас в Мадагіс, це село на лінії розмежування. Тут розбиті азербайджанські села чергуються з розтрощеними вірменськими. Деякі населені пункти по кілька разів переходили з рук в руки.
Мы с ними здесь в одном дворе росли. Много и долго. С Азербайджаном.
Но воевали же друг против друга.
Ну, это было. А что делать? Когда с оружием идут к тебе в дом, ты же не баран и не выставишь же на заклание свою башку. Надо же ответить чем-то.
У Мадагісі війна відчувається, то везуть на ремонт танк, то люди у формі. Щотижня є вбиті і на кожному кроці руїни. Цей будинок розбило снарядами ще до 94-го року, але й досі у цьому розбомбленому будинку живуть люди. Частіше за все це мами солдатів та офіцерів. Всі вірмени військово зобов'язані, тому коли єдину дитину забирають сюди, до Нагорного Карабаху, то мати часто їде за ним і живе, наприклад, у ось такому будинку.
И днем, и ночью, и утром, и вечером.
А где прячетесь от обстрелов?
Дома.
А подвалы там?
Нет, у нас подвал нет.
Людмила теж колись жила в цьому будинку, переїхала сюди з чоловіком вже після офіційного припинення війни. З чотирма дітьми не мають ані сховища, ані бодай підвалу. Старший син уже після війни втратив руку, відірвало випадково знайденою вибухівкою. Ледве встигли врятувати, лікарні у прифронтовому місті немає.
Медпункт есть, но если у тебя болит зуб или чем-то надо помочь себе, некуда обратиться. Надо поехать в Мартакерт, это 1,5 часа езды отсюда.
Можливість виїхати є, але мати чотирьох дітей залишається у найгарячішій точці самопроголошеної Карабаської республіки. Місцеві розказують, своїх дітей в армію колишнє ополчення віддають з гордістю.
Даже если опасно, это наша родина. Мы должны защищать нашу родину.
А выгодно, вот, ну, выгодно быть военным?
Нет, невыгодно.
Смерть каждый день, каждую минуту.
Грант – ветеран цієї війни, йому 68, але залишається в армії, бо впевнений, ще повоюють.
Мы взяли наши земли 40%, а 60% сейчас Нагорный Карабах мы жили и живем.
Місцеві, які бачили війну, кажуть, сподіваються на ту саму силу, в яку вірять терористи на окупованих українських територіях.
Мы на Россию надеемся. Российские войска в Армении, они нам помогут. И потом наша армия хорошо обучена.
Ворогуючі блокпости розділяє кілька сотень метрів.
А посередине нейтралка заминированная. И наши минируют ихние. То же самое, что и на Украине.
Раніше тут їздили асфальтованою, побитою вибухами дорогою, але знак попереджає – прострілюється. Через 5 хвилин нашого перебування тут Нагірний Карабах доводить – незакінчену війну не втримати жодними домовленостями. Між азербайджанцями та вірменами перестрілка.
Перестрелка на постах.
Самопроголошеної невизнаної Нагірно-Карабаської республіки Наталя Нагорна, Ігор Ткач, СПЕЦКОР, 2+2.